Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, зараз ми роздивимось вісім сфер вашого життя. А, поки я розкладаю карти, заходьте в опис, подивіться, що я вам пропоную. Я вдячна усім вам за будь-яку активність на моєму каналі. Це допомагає розвивати канал, ну і а, підтримує мене. І так, любі друзі, здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання. Далі відпочинок, розваги, робота, кар'єра, гроші, пентаклі, ну і духовний розвиток або самовдосконалення. І тепер одну карту як порада від Таро або на що в цьому всьому звернути увагу. І тепер я дістаю одну карту з цієї колоди, це богині Древньої Греції, і читаю вам тезу, це як посил просто від богів. А, малюнок я не трактую. Будь ласка, розвивайте інтуїцію, я вам покажу малюнок мовчки, тобто без моїх трактовки. І а, ну, потім, і ви, будь ласка, з ним попрацюйте. Розвивайте, любі друзі, мої інтуїцію, карти МАК – це найпотужніший інструмент задля цього. І так, поїхали. Десятка кубків, ну, неймовірно, здоров'я. Все буде чудово. Тут... Е... Тут все чудово, тут, ну, <laughs> дивіться, тут про стабільність, про якісь традиції, наприклад, да, стосовно здоров'я. Якщо у вас не було якихось тради-, традицій, то карта каже, їх час вам запроваджувати. Ну, наприклад, почати займатися, почати бігати там, або робити якісь енергетичні практики, вони так само потужно впливають на цей, на, на здоров'я. От, тож тут про ідеальність людської кохання то дружби карта каже, про істинну співпрацю. Тож якщо вам треба буде, наприклад, да, в сфері здоров'я знайти якогось консультанта, якось щось започаткувати, то ви знайдете тут людей, котрі вас, наприклад, навчать, да, як там правильно розтягуватися або правильно займатися в тренажерному залі. Тобто тут про якийсь благосний початок. Десяточка – це завжди, як, знаєте, зібрати, зібрати вершочки. От. Тож тут у вас все буде чудово, бачите, і ну, в вашій родині, скоріш за все, так само, тому що тут все ж таки про родинне здоров'я.
От, королева кубків – це про вашу родину. Ну, одразу скажу, що тут для вашої родини благосні моменти. Тут ви і ваша родина під захистом вищих сил. А, тут буде і щастя, і успіх, і гармонія, емоційний баланс, неймовірно просто. Тут мудрий вибір буде щодо особистого життя. Це означає, що якщо для вас ваша родина насправді цінна, да, то ви зможете м, все ж таки сказати ні тим, хто буде до вас приходити зі сторони, скажімо так. От, а, ну, для когось тут будуть, можливо, у вас будуть зустрічі з родичами або з подругою, там хтось, можливо, ви всією родиною будете зустрічатися, тобто про якісь а, благосні моменти, так само про гарне спілкування буде йдеться. Мова йде. От, і е, тут про подругу, да, тож в даному випадку карта каже, що ви можете, ну, цю подругу е, все ж таки до себе запускати в родину, тому що по цій е, трактовці тут про чесну подругу, про, ну, про гарні відносини, тож е, боятися нема чого. Двойка мечів, дивіться, це е, ваше оточення. Двоєчки – це завжди про вибір, двоєчки – це завжди, ну, туди-сюди, да? І в даному випадку карта каже, що тут треба бути готовими до ситуації, де будуть сварки, може бути навіть зрада в вашому оточенні, якісь втрати, безчестя і лицемірство. Тож, бачите, у вас в родині все добре, тож зосередьтеся на родині. От, це просто означає, що, ну, хтось з оточення вашого, комусь час просто піти і все. Не витрачайте, я, якщо з вами хтось свариться, да, ну, то їх справа. Але ви тоді не витрачайте, не давайте себе туди затягнути, розумієте? Тому що а, ви будете втрачати свою енергію, псувати свій настрій. Якщо комусь треба піти з вашого оточення, таке буває, і до цього треба нормально відноситися. Це означає, що ви пережили один одного, розумієте, або ви пережили їх, неважливо. Тобто просто відпускайте людей, не, не втручайтеся дуже так інтенсивно, да, там, не намагайтеся довести, що ви там якісь не такі. Ну тут люди, бачите, вони зав'язаними, вони в обмеженнях якихось, вони з зав'язаними очима, тобто їм важко з якихось, розумієте, можливо, когось з вашого оточення просто кумарить, що у вас все гарно в родині, що у вас налагодилось, тому що е, якщо ви до того дивилися розклади, да, то там були якісь коливання. От, і люди іноді, вони справді застосовують якісь ревнощі, якісь інтриги, заходять в родину навіть, ну, намагаються принаймні, да, що типу я зараз вам тут розкажу, як вам жити. Тож відпускайте таких людей, знайте, що на їх місце прийдуть гідні люди, тому що місце, свято місце пусто не буває, да? Пам'ятайте про це. Королева жезлів – це про сферу навчання.
От, а освіта, навчання. Ну, е, будь ласочка, якщо ви хочете, да, жезли це про, е, про дії, ви можете йти, будь ласочка, ви зустрінете там якусь, навіть можете зустріти освічену, благородну і люб'язну жінку, котра вам може допомогти, вона розсудлива, вона має статок або якийсь, можливо, це, ну, ректор там, або е, коуч, або якийсь спеціаліст. Тобто ви можете, да, якщо хочете навчатися, ви можете знайти таку людину. От, вона може вам і навіть допомогти, якщо вам треба, наприклад, на навчання, якщо ви шукаєте гроші, то ця людина вам може допомогти і матеріально, і морально. От, також карта каже, да, що ви можете робити важливі кроки до своєї мети, приймати відповідальні рішення. От, і тут прийшов час успіхів. А, тож, будь ласочка, якщо ви хочете, як і ця дама, да, колись сидіти на своєму троні, то, звісно, вам треба навчатися, тому що завжди треба розвиватися і е, просто кожного дня ви повинні щось дізнаватися нове про якусь сферу. От, а якщо, в принципі, тут взагалі благосний, неймовірно класний розклад, тому що, дивіться, тут е, три, три королеви, да? Ну, Верховна Жриця – це теж королева. От, і тут ще і король, і, і, і родина чудова. Тож, будь ласочка, вам в цей день нічого не заважає, навпаки, бачите, у вас є сила, є кому вас підтримати, скажімо так, і, можливо, навіть захистити. О, тож йдіть навчатися. Верховна Жриця, дивіться, ну нарешті гарна, гарна карта на сфері відпочинку, тому що щось, любі друзі, з, з, з тими людьми, хто дивиться мої розклади, щось проблеми з відпочинком. Хтось не дає собі взагалі. Чому ви так робите? Ну, срочно до мене всі на консультації, я вас навчу відпочивати. От, тож дивіться, тут про мудрість, про ясність мислення, про творчість. Тобто, якщо ви хочете десь відпочити, звісно, ви хочете десь відпочити, ви повинні планувати відпочинок. Будь ласка, робіть це, впроваджуйте цю культуру відпочинку в свою родину. Тоді ви своїх дітей навчите бути щасливими. Не колись я там піду на пенсію, буду відпочивати, розумієте? Так люди втрачають просто не, свій дорогоцінний час, не відпочиваючи, не, не досліджуючи, не досліджуючи цей світ, не, не даючи своїм кордонам розширятися, ну і так далі. Багато. Тобто це обмеження, коли ви не даєте собі відпочивати, це обмеження, котре негативно впливає на всі ваші сфери. Не думайте, що тільки на цю сферу воно впливає. Ні, на здоров'я в першу чергу, ну а потім зі здоров'я людина хвора, вона незадоволена. Їй важко бути щасливою, розумієте? Тому і поруч всіх, всі страждають з хворою людиною. Да? Тож, якщо ви принаймні не можете для себе відпочивати, то подумайте про своїх близьких, що вони будуть страждати від того, що ви знесилені і хворі. І е, завжди відпочивайте свідомо, да? Тобто Не раз на, не раз на, на рік, розумієте? Ви повинні приділяти, наприклад, є вихідні, є два дня вихідних. Ви повинні так розраховувати, щоб ви не впахувалися вдома ті два дня, тому що ви потім знесилені йдете знову на роботу, і ви по тому колу так і ходите, не, ви, не вибираєтеся з тих низьких вібрацій, тому що потім незадоволення, потім тривожність з'являється, депресії і так далі. Це ж все від того, що люди не, просто не відпочивають, нема культури такої. Тому що ну, нас зращували як рабів, а рабам не треба відпочивати. Раби повинні робити і ну, просто вмирати вже, коли там нема в них сил. Все, відпочинок в них не запрогнозований. Тож навчайтеся відпочивати. Да? Тут е, про розвиток інтуїції, про силу. Бачите, у вас є сила подолати всі перешкоди, навіть якщо у вас внутрішні якісь сумніви будуть, да, все ж таки, ну, якщо ви раніше, наприклад, якщо ви тільки культуру відпочинку вводите в своє життя, то, звісно, вам треба буде якийсь час відстоювати це своє, ну, перед собою відстоювати це своє бажання відпочивати і е, свою гідність там доводити собі, да, якісь там аргументи е, робити, щоб ви ж таки все ж таки до того відпочинку, ну, добралися. Тож, будь ласочка, тут у вас прислухайтеся своїй інтуїції. Да? Тут карта каже про високі психологічні якості. А, тобто ви можете тут все. Ти можеш навіть тут вести людей за собою. Карта каже тут про лідерські якості. Можливо, ви не тільки себе і свою родину навчите відпочивати, можливо, ви ще і своє оточення можете їм довести той факт, що вони гідні від народження. Просто те, що вони є, вони вже гідні того, щоб відпочивати. Тож, будь ласка, для вас тут нема ніяких перешкод, тож самі їх собі не вигадуйте, не ставте. Прислухайтеся своєї інтуїції, вона вам точно підкаже, де вам зараз буде саме краще відпочити. Король Пентаклів – це в нас сфера робота та кар'єра. Ну, дивіться, в даній позиції карта каже про фінансову впевненість, про стабільність в суспільстві або, ну, там, в своєму оточенні, да, в колективі, наприклад. Але здебільшого, ну, якщо ви, ну, от в першу просто чергу, да, якщо ви а, в сфері мистецтва, наприклад, працюєте, там сфера культура, а, можливо, якісь точні науки у вас, от, то там у вас точно буде просто, ну, стабільність і укріплення. Взагалі, в принципі, в інших сферах все одно буде матеріальна вигода, якісь виграші, от, і укріплення вашого соціального статусу тут все одно буде. Хтось зустрінеться, дивіться, А з багатою культурною та владною особою. Скоріш за все, то буде поцінувач мистецтва, а, в нього є знання в сфері фінансів. От, і ця людина вам зможе якось, можливо, щось підказати, да, як вам там по кар'єрі про, про, прокрастися. Можливо, це ваш керівник, наприклад, да, і ви зможете з ним порозумітися так, щоб і вам було, або презентувати свій проєкт, наприклад, людині. Да, тобто, дивіться, тут же не тільки для мистецьких людей карта. Можливо, вам карта каже, можливо, вам в своїй кар'єрі треба якось е- віднестися до якогось проєкту, наприклад, до свого просування по кар'єрі з мистецтвом, з, з творчістю віднестися до того, да, із якихось, як то кажуть, із-под випідвір там е- якийсь презентувати себе начальнику своєму, керівнику, да? Тобто щось зробити так, як не роблять люди, як інші не роблять люди, да? То, тобто щось новесеньке. От, і таким чином, принаймні, людина вас вже запам'ятає. Тож, ну, тут у вас все стабільна кар'єра, будь ласка, займайтеся, все буде виходити у вас чудово. І так, вісім жезлів, дивіться, це а, сфера фінансів. А, і тут, бачите, в нас зараз перевернута карта. Ну, тут можуть бути якісь неприємні ситуації. Дивіться, тут можуть бути проблеми. А, із-за грошей можуть бути у вас сварки в родині, в колективі або в оточенні. А, знову таки, да, тут вас, можливо, пронесе, тому що тут ви під, вищим, під захистом вищих сил. По цій карті у вас теж в родині все, все просто, ну, неймовірно класно. Тож, можливо, тут ви уникнете цих проблем, але, а, можливо, з, з оточення буде мати до вас якісь, ну, претензії. Ну, так буває, іноді люди кажуть, а як ти, а що ти, все, все на родину, а як же з друзями пива попити, розумієте, а як там виставитись за щось і так далі. Да? Тобто, ну, знову таки, якщо тут такі обмежені люди, вони гадають, що ви їм щось, щось там винні, ну, то відпускайте просто, не, знову, не давайте себе, у вас класні карти, ви під захистом вищих сил, ви на троні. Не давайте себе втягувати в, в якісь сварки, розумієте? Тому що через це тут якісь ревнощі навіть можуть бути, розумієте? Просто протистояння якесь може бути. Ну, хтось просто буде хотіти ваших грошей. Ви не давайте, не просто не давайте, а не давайте втягувати себе у вияснення відносин, тому що тоді ви маєте можливість знизити свої вібрації. Якщо вас просто, вас, можливо, через гроші тут будуть перевіряти, у вас класно все в інших сферах, да, у вас тут, бачите, головне, що оточення і гроші, якось це пов'язано. Можливо, у вас з вашим оточенням якась спільна справа, наприклад, і там у вас щось буде не так. Але все одно вирішуйте. Ну, тут конфлікти якось намагайтеся вирішувати спокійніше, да, з гідністю, як король або як королева. От, а, тому що, ну, щоб ви просто не, не понизили свої вібрації, і тоді у вас почнуть знову перевертатися інші сфери.
От, десятка мечів, дивіться, це ваш духовний розвиток. От, от де ваш духовний розвиток, тому що тут десятка, е, десятка мечів, це так само, вона, ну, про новий якийсь етап. Да? В даному випадку карта каже про те, що тут можуть бути ненадійні відносини з друзями, бачите? Бачите, тут щось у вас в оточенні, щось не так. Тут може бути навіть зрада, сльози, біль, скорбота та нещастя. От і все. Ось вас, ваш духовний розвиток. Якщо ви закриєте, можливо, це вашу позицію показують, можливо, вас вже давно катують ваші друзі, тому що такі люди, вони потрошечку все одно проявляються. Такі люди, у котрих є скрита агресія або заздрощі до вас, вони можуть з вами зневажливо спілкуватися. Наприклад, у розмовах, в колективі, коли ви там в колі друзів, вони можуть над вами кепкувати і шуткувати, але не то такі здебільшого шутки, в котрих скрита агресія. Це означає, що у вас після їх шуток все одно негативний залишається після смак. Тобто це, ну, це була така маніпуляція. Є така стратегія, да, коли люди за е, начебто кохання і за свої, свою турботу, і, і за свій гарний до вас, гарне до вас відношення, вони ховають то, за тим просто свою, ну, нетерпімість до вас, якусь заздрість, можливо, якісь низькі вібрації, або людина хоче керувати вами, да, у вас є, ну, у вас нормально жезлів, так, а чому, чому б і ні? Можливо, то так відбувалося раніше, наприклад, у кожного свої, це загальний розклад, любі друзі, тут важко сказати одразу, у кого яка ситуація, да? Можливо, ви раніше, наприклад, так дружили і витрачали, там, балували своїх друзів, а тепер у вас з'явилася родина, вони не задоволені, тому що ви тепер, наприклад, гроші всі в родину, а як же вони, а їм хочеться, розумієте? От, і за того тут можуть бути якісь ревнощі і ваше а, тут духовне пропрацювання, розумієте, що ця, ця ситуація сварки в оточенні, це ваш духовний розвиток, як ви через це гідно пройдете, ну, та, так і будете вважати, і Всесвіт буде бачити, чи пройшли ви урок, чи ні. Але тут про оновлення, про новий етап, да? О, тож, будь ласочка, просто відпускайте таких людей а, зі свого життя. Сімка пентаклів теж, бачите, а, як порада перевернута. І тут, слухайте уважно, на що звернути увагу, да? В, в даній позиції карта каже, не треба позива- позичати гроші. Розумієте, у вас можуть взяти, да, потім казати, ну я ж тобі друг, а що, там, почекай ще рік, наприклад, да? От, ну і взагалі, просто зараз не час, бачите, і тут перевернута енергія, краще притримайте при собі гроші, нікому нічого не давайте, вас можуть а, маніпуляціями, ну, при, винуждати до того, да, ну я ж тобі подруга, ну я ж тобі друг, я ж тебе колись там виручав, дай мені грошей. Ні. Ні, я не можу, все, я не можу, ви не повинні виправдовуватись навіть, чому ви не хочете давати грошей. Навіть якщо вам допомагали, у вас зараз, ну, своє життя і так далі.
А, тож, не треба позичати гроші. Бажано ввімкнути режим економії, да? Тобто у вас є куди витрачати, вам треба відпочити. А, скоріш за все, з родиною бажано, да? Тому що ну, тут людина вже не одна. От, а, ну, там вже це ви вирішуєте, але а, режим економії це не означає, що не відпочивати. Будь ласочка, не чіпляйтеся за цю фразу, щоб ви собі відмовили. Режим економії це і означає, да, що для мене важливі хто зараз, вам треба розставити пріоритети. Для мене важлива моя родина, мої рідні люди, все. От все, що в мене є, я буду зараз витрачати на них. Всі інші, хто там друзі, вони можуть, ну, у них є ще хтось, да, в них є принаймні їх родина, тож я гадаю, вони якось впораються, є банки, ну і так далі. В принципі, вам не треба з цим розбиратися і знаходити для них якісь відповіді. Вони е, самі повинні вирішувати, навчатися так само свої м, проблеми без вас, наприклад. От, тут ще дивіться, не час починати важливі справи. Можете отримати менше, чим хочеться. Да? Тобто не вкладайте краще зараз гроші, все одно перевернута карта, не вкладайте зараз знову таки кудись гроші. Краще подосліджуйте те, чим ви хочете зайнятися, тобто зберіть більше інформації. От, тому що про це карта і каже, вам час здобувати знання, можливо, вам треба піти понавчатися на якусь фінансову сферу, да? Або куди ви там хочете, чим ви хочете, тому що карта каже, що вам тут інформації катастрофічно не вистачає, якихось знань, можливо, е, ну, як інвестувати правильно, як е, там, е, куди їх вкладати, да, і ще, ну, дивлячись, чого ви хочете. Але гроші краще просто притримати тут, да, і здобувати знання. Тобто, або піти кудись понавчатися справді, це може бути і саморозвиток, любі друзі, да, ви можете, або просто ви можете навчання, що таке, ви можете ще, якщо ви не хочете навчатися, а ви можете отримати якусь корисну консультацію, тобто знайти нормальну людину, котра вам дасть. Це теж буде для вас навчання, тому що ви відкриєте для себе нову консуль... нову інформацію, людина вас проконсультує. Наприклад, ви хочете розібратися з фінансами, да, куди там краще вкластися. Ви, ви тоді зможете, будьте впевнені, знайти гарну людину, котра вас проконсультує. От, і вже після цього робіть свої висновки і, ну, ви вирішуєте, куди вкладатися, як і скільки, ну, і так далі. От, а тепер, любі друзі, дивіться, як, як порада вам посил, да? От, без моєї трактовки, будь ласка, навчайтеся самі працювати, зробіть скріншот і задавайте запит цій карті. Можливо, вам чогось не вистачило в цьому розкладі, ви можете запитати у цієї карти, про що це для мене, да, взагалі. От, а тезу я вам прочитаю. Іноді краще все залишити, як є. Да? От, а, так само вона російською, я вам покажу її, можливо, ви там якось по-своєму перекладете, але ну, це легка теза, тут, в принципі, я нічого не спотворила. От, а, тож, любі друзі, я так покладу цю позитивну карту, і на цьому я закінчую свій розклад. Була рада м- Що ви мене дивитеся. Е, Хотіла сказати, була рада вас бачити, але, на жаль, тут в одну сторону мені не вистачає моїх тренінгів. От, але все одно я рада, що ви дивитеся. Я дуже вдячна вам за будь-яку активність, за лайки. Запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.